Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я вам хочу показати такий процес, який не подобається більшості в'язальщиць. Це зшивання, зборка виробу. Ну, мені це точно не подобається. І чим ми відрізняємося від дівчат, які шиють? Тим, що вони шиють і ніколи не в'яжуть. А ми в'яжемо, в'яжемо і все рівно нам доводиться шити. В попередньому відео, силочку я вам лишу в інфобоксі, я розповідала, що я в рамках проєкту з Тамарою Новіковою «Дівчатка такі дівчатка» в'яжу такий от. І сьогодні я вам обіцяла показати процес горловини, обробки горловини з блискавкою. Я вже говорила, що таку модельку я в'яжу вперше і, ну, толком ще не розумію, що мені робити і як це все буде виглядати. Тому вирішила своїм першим досвідом поділитися з вами. І в чому ж полягає вив'язування цієї горловини? Ой, вибачте, вона <clears throat> складається з декілька етапів. Перший етап – це вив'язування самої горловини. Це трапеція. В моєму випадку на початку пройм, я б дивилася на всіх фотографіях майже там, де починається пройма по висоті. Я разом з убавочками для підрізів і для пройм робила закриття центральних 16 петель. І далі по своїй щільності я вирахувала наступну кількість рядів. Тобто я <clears throat> вирахувала, що в мене це 23, мені здається, сантиметри, ну, припустимо, 23 сантиметри. По попередній щільності вертикальної я вирахувала, скільки ж у мене це рядів. І 23 помножила на щільність, вертикальну щільність, і в мене вийшла кількість петель, то кількість рядів, які я маю зв'язати. І по плечу так само оцей промір Скільки петель має залишитися. Я думаю, що це буде оце. Отакий виріз можна зробити на будь-який розмір, я маю на увазі по <clears throat> розмірам. 16 петелечок я центральний закрила, і потім в кожному шостому ряду я закрила по одній петелечці. І <clears throat> в мене вийшло, зараз вам скажу, скільки це рядочків. 68 рядів в мене вийшло. І в цьому светрику я робила, вже вирішила заморочитись зовсім, і робила спущену пройму. Я не знаю, як вона буде сидіти, дівчата. Побачу <clears throat> спущену, не спущену пройму, а скос плеча. Скос плеча, і потім уже взагалі заморочилась укороченими рядами. Я вам хочу сказати, що я вже декілька разів пробувала плечо робити саме укороченими рядами, мені не подобається. Тобто все рівно воно видно, мені здається. Чи не видно? Ну, не знаю. Мені простіше робити без сходинок. І горловина по спинці я закривала 36 петель взагалі. 18 я закрила центральне, потім закрила 4, 3, 2. І вийшла на таку саму кількість петель на плечі. Ну, це так більш-менш класично виходить. Важливо запам'ятати кількість рядів, тому що потім треба буде в'язати оці окремі планочки. Цю планочку я в'язала з хрещеними. Набрала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 петелечок. Почала з лицьовою, це важливо. І в'язала оцю боковинку так само, таким самим принципом, як я тут закривала. А тут, навпаки, я додавала. Тут закривала, а тут додавала. В кожному шостому ряду я додавала по одній петелечці, для того, щоб потім це отак от пришити. Я зв'язала дві таких детальки. Обов'язково позначте лицьову сторону, яку ви будете потім <clears throat> пришивати до виробу. Коли я зв'язала ці дві деталечки, я останній рядочок Пішла на цю сторону. Тут у мене ще не затягнуто. Ось так. І по горловині я набрала 56 петель. Ось так. Звідси набираємо, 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 переходимо сюди і <clears throat> прив'язуємо вже другу нашу половинку деталі і в'яжемо на необхідну кількість висота резиночки. І виходить оцей комірець. У мене це 20 рядів вийшло на моїй щільності. Так, і далі починається мій жах, тому що я не майстриня голки. Це однозначно, щось я це не полюбляю. Але мені то дуже треба зробити. Светрик уже чекає. Лєрочка уже дуже його чекає. Прям ну дуже. І тому мені треба поспішити. Так, у мене є блискавка. Мені її треба пришити ось сюди. У мене вона буде коротше, виходить. Не знайшла я в магазині мені потрібної, то нічого, я просто тут от наглухо зашию. Так, 20 сантиметрів, я думаю, вистачить. І потім я маю пришити це ось так. І у нас буде готовий виріб. Для того, щоб пришити блискавку, мені треба зв'язати ось такі дві деталі, планочки, які я маю пришити з виворотньої сторони до блискавки. Спочатку я пришиваю ці планочки, а потім вже я пришиваю до виробу блискавку ось так. А з цієї сторони буде планочка. Починаю я пришивати ці детальки. Тут 5 петелечок. 5 петелечок і по висоті блискавки. Пришиваю я, починаю з верхнього куточка.
І з набірного краю, там, де я набирала петельки. Це важливо, тому що якщо ця деталечка буде вам трошечки задовга, як в моєму випадку тут була, то ви можете її підрозпустити і закрити заново, а звідси вже точно ви це не зробите. З виворотньої сторони треба оцей куточок спочатку загнути всередину, ось так. Дуже його ретельненько пришити, тому що від цього буде залежати, як буде ходити наша блискавка. І потім <clears throat> ось таким шовчиком, не знаю, тамбурний, не тамбурний, пришити блискавку. Зараз я попробую це показати. Ну, зараз буде цікавий процес, тому що я кажу, що я не дуже майстриня голки від слова взагалі. Тут дуже ретельно це треба зробити. Можете намітати, можете голочками, як вам буде краще, але це треба зробити дуже ретельно. І ще, мені здається, голка не для цього. Дуже популярні зараз ці моделі на блискавках. І дивилась, що і жилети на блискавках. Я не можу сказати, що мені ці блискавки подобаються. Мені здається, я ніколи, ну, не то, що ніколи не ношу. Дуже мало в мене виробів, які би були на блискавці. Так.
Потім треба пришити цю деталюшку до блискавки. Ось таким чином. Близенько, але щоб не находило на блискавку. І ось так от по краєчку ми обережненько, не поспішаючи, будемо пришивати. Це я потім заберу. І вперед-назад голочку. Так. Періодично потім застибайте, щоб перевіряти, <clears throat> не потрапило полотно, планочка ця під блискавку. Відчуваю, що я сьогодні з цим буду гратися більше, чим я в'язала той светрик. І тому, ну, до речі, я його зв'язала вже декілька днів назад. І отак от поклала і відтерміную цей процес. На нього теж треба налаштуватися. В дві нитки це занадто. І так, потихенечку цю косичку я собі намітила, що ця косичка мені буде в допомогу, і я буду це робити.
В чатах дівчата написали, я навіть не знала, що кільцева лампа може від пауербанку. Боже, сьогодні просто в мене прозріння і майже щастя. Це скільки ж я могла би попрацювати. По-перше, попрацювати, по-друге, познімати. Чомусь я на це не звернула увагу, що кільцева лампа працює від пауербанку. Це просто клас. І видно, і освітлює вона краще, ніж моя лампа на столі. Єдиний мінус, що я не можу це робити в своєму улюбленому кріселечку. Саме зручне місце в мене це моє кріселечко. Так, близенько, але не наступаємо. Так, майже пришила я блискавку до ворота. Да, от тут виходить планочка з цієї сторони. Так. І почну пришивати з цієї сторони тепер зверху так само. Обережненько прикладаю, щоб вона була близько до блискавки, але не наповзала. Так, тут я можу зробити ось так. Зашити це наглухо.
Так. А тепер буду пришивати до блискавки. Так. І тут обов'язково треба попасти не в блискавку, а в цю планочку. І таким чином перешиваємо всю блискавку. Ось що в мене виходить на цьому етапі. Я вшила блискавку, вона в мене вийшла коротенька, і тому я тут зашила наглухо ці дві половинки, і цю половинку я вже пришила. Єдине, я думаю, що оці убавочки можна було не робити на них акцент, а просто убавляти. Ну, так, і тепер я пришию цю половинку і будемо вважати, що я справилася з задачею. Так, буду я пришивати її на виворотні, тому що я спробувала по лицю зашивати, і в мене вийшло не дуже, не подобалось мені, і то матрасним швом я буду вшивати. Переверну зараз на виворотню сторону і зішью. Так.
Так, тепер треба припасувати. Ви можете наколоти або примітати, зметати, або наколоти булавочками. І з цього краєчка, тут я вже зафіксувала, і потихенечку за кромкові, не стягуючи, оцю ж резиночку треба трошки підтягувати, бо щільність в'язання різна. Так, контролюйте, що у вас тут виходить, чи правильно ви петелечки <clears throat> забираєте. І так потихенечку перешиваємо дві детальки. Так, показую, що в мене вийшло. Вага 460 грамів, розмір МЛ. Ну, ось такий светрик. Що вам сказати ще про цей светрик? Поїде до Львова. Носи, Лірочка, на здоров'я. А я вам дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйте на мій канал, підтримуємо одна одну в цей нелегкий час і добра нам всім.